Наприклад, коли я бачу, як один українець розводить аферюга другого українця, мені хочеться підійти і витягнути йому з задньої частини ноги і сказати: не будеш ходити і робити зло. Це я добра? Я не добра. Я не така, як Ісус Христос. Бо коли ти їдеш до, до тих солдатів з ампутованими кінцівками, і ти розумієш, що він віддав ноги, а багато загинуло, розумієш? І та мама, яка, бляха, спливала по стіні і просто слухала, що дитина її загинула, розумієш? І за що це все? В кожній хаті хтось воює, і ти в цьому знедоленому своєму народі, в свою сім'ю зраджуєш і їм рекламуєш і показуєш, куди їм йти і віднести останні гроші. Хто ти є? Ти продажна шкура, тебе палицями треба бити і гнати з племені, з народу свого. Розумієш? Не всі люди можуть розібратися, де правда, де ні. Є люди слабенькі, є люди, які просто довіряють і сліпо йдуть, як кошеня.